Всім знак оклику, ви на каналі OLena. Сьогодні у нас розпаковка магічного казанка Magic Mixies. Давайте розпочинати вже магію розпаковки. Мій казанок бірюзового кольору. Зовні є інструкція, як створити свою чарівну істоту. Таємничі оченята на кришці. Кому ж вони належать? Взагалі я люблю сюрпризи, а тут ще й хімічити треба, а хімію я просто обожнюю. За допомогою ножиць роблю надріз, щоб легше було зняти плівку. Знімаємо кришку і дивимося, що під нею. Це чарівний набор для магії. У набор входить чарівна паличка, піпетка. Наступне це пакетик з магічним порошочком. І третє останнє це магічний сувой. В чому його магія, подивимося далі. Мабуть, це сильна магія, а то сувій так надійно запакований. Відкрити його це ще буде той квест. Ой, тут іще щось є. А, це інструкція, треба її перед початком прочитати. Є 6 видів Міксі, а два з них взагалі рідкісні. Такі ж очки були на кришці, якісь із цих верхніх мають мені попастись. Чи може, на вашу думку, мені попастися щось із рідкісного? Пишіть у коментарях. Нарешті переходимо до самої магії. Починаємо з магічного порошочку. Обережно відрізаю верхушечку пакетика і висипаю порошочок на поверхню нашого казанка. В інструкції сказано, що потрібно рівномірно розгладити порошочок по поверхні казанка. Цим я зараз і займаюсь. І останнє приготування до початку магічного процесу – це магічний сувій. Цей папірець дійсно надійно запакований. Прийшлося розрізати з різних сторін, щоб дістати магічний сувой. Та-дам! Нарешті я це зробила. Подивіться, який він маленький порівняно з моєю рукою. Зараз буду писати ім'я моєї Міксі на цьому папірці. Ім'я для неї я придумала дуже швидко.
Її зватимуть Беллі. Свій магічний сувій кладу на магічний порошочок. За кадром я набрала водички у скляночку і зараз будемо заливати водою. Але перед цим треба сказати чарівне закляття. Magic Mixus. Магія розпочалася. Вау, як шипить. Ой, це було неочікувано. З казанку з'явилося щось схоже на кристал синього кольору та блискуче. Але це ще не все, бо казанок продовжує шипіти. Скористаюся закляттям, може прискориться. Magic Mixus! Наче нічого не відбулося. Ще раз проговорю закляття. Magic Mixus. Погляньте, закляття подіяло, з казанка виріс кристал. В кристалі моя Міксі, сувій розчинився і перетворився на мою Міксі. Я її бачу, тільки не можу розгледіти через кристал. Єдине, що я бачу, що вона пухнаста. Тож потрібно зняти залишки паперу і дістати кристал з казанка. Це хвилюючий момент для мене, знайомлюся зі своєю новою вихованцею. Погляньте, яка вона мила. Погляньте, вона ж прям як бейбік. Вона народилася з казанка, її створила магія. Яка вона мила, добра, лагідна, а ці оченята показують, що вона дуже мила. В неї є навіть кристалик на лобі, він теж милий. На дні кристалу ще щось є. Це каблучка у вигляді краплі, тому що моя Міксі з водяної стихії. Ця каблучка не проста, а чарівна, але її магію покажу трішки пізніше, бо хочу ще раз вам показати мою Міксі поближче. Окраса моєї Міксі – це великий кристал у вигляді краплини води на її лобі. Придивіться, водичка в кристалі рухається по колу. А ще в Міксі великі красиві очі з бліками, сердечками. У неї гарні лапки, а лапки, ручки у неї їх декілька, зато зможе зробити дві домашки одночасно або в математиці писати дві дії одночасно.
І наостанок продемонструю магію каблучки. Для цього мені потрібна холодна-холодна водичка. За допомогою піпетки крапаю на каблучку водичку. Так як моя водичка не прям така холодна, тому магія повністю не вдається. Вона швидко зникає. А краще всього каблучка реагує на сніг. І вдале перетворення каблучки у мене є на каналі в шотах. Під цим відео я залишу посилання. Переходьте і дивіться. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалася моя Міксі, ставте лайки, підписуйтеся на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео на каналі OLena. Цьом.